Вітаємо любителів стилю й точності! З вами мережа магазинів «Секунда». Сьогодні оглядаємо один зі зразків швейцарської майстерності – годинник від Swiss Military by Chrono. Це спортивний варіант для чоловіків з сапфіровим склом. Кварцевий механізм Ronda п'ятсот п'ятнадцять. У нього, до речі, надихаюча історія. Її головний герой Вільям Моссет. З дитинства він плекав велику мрію – стати відомим винахідником. Але, як знає кожен з нас, бажання не збуваються за один день. Моссет невпинно працював. Спочатку вивчився на механіка, потім кілька років пробув у невеликій майстерні. У двадцять два роки прийшов в Оріс. Перше робоче місце принесло успіхи в кар'єрі – головування над відділом. Проте це все ще було не тим, чого він хотів. тисяча дев'ятсот сорок шостого року Вільям Моссет наважується на заснування власного бренду. Компанію назвали «Ронда». Спочатку вона спеціалізувалася на запчастинах для годинникових механізмів та на промислових вагах. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році розпочався випуск повноцінних механізмів для хронографів. Ронда п'ятсот п'ятнадцять є одним із найбільш відомих. Основні характеристики модельного ряду включають роботу на одній батарейці до сорока п'яти місяців, діаметр механізму двадцять шість і два міліметри, висота чотири і чотири міліметри, похибка в часі десять-двадцять секунд в місяць, робочі температури від нуля до п'ятдесяти градусів, три календарних диска три, чотири та шість годин, три стрілки над циферблатом. Виключна швейцарська увага до деталей. Годинник виконаний із нержавкої сталі. Діаметр корпусу сорок два міліметри, товщина дванадцять і п'ять міліметрів, водозахист сто метрів. Циферблат отримав акцент у вигляді зеленого оформлення. Аналогова індикація з індексами. Присутня дата на позначці в три години. Також маємо обертовий безель. Цей часомір розроблено для прихильників активного способу життя. У ньому втілено тандем міцності та стилю. Циферблат має сонячний променевий візерунок, люмінесцентне покриття, що дорівнює легкості зчитування показів за будь-якого світла. Обертовий безель покращує корисність і дизайн годинника. Нержавка сталь дозволяє витримувати навантаження, зберігаючи одночасно елегантний зовнішній вигляд. Сапфірове скло служить щитом від подряпин та пошкоджень. Механізм забезпечує точний та скрупульозний підхід до слідкування за плином часу.
Показник водозахисту ідеально підходить для активного відпочинку на відкритому повітрі. Тому, якщо ви поціновувач швейцарських спортивних годинників, що акумулюють сміливість та швейцарську красу, варто придивитися. У описі залишаємо вам посилання на історію Swiss Military by Chrono, аби ви ще більше закохалися у цей бренд. У Секунді широкий вибір варіантів на будь-який смак. Щоб не пропустити новинки та цікавинки про наручні годинники, підписка на наш канал саме те, що вам потрібно. До зустрічі в нових відео!